Шановне товариство, сьогодні ми зібралися на наш круглий стіл, тема якого «Хто зупинить мародерів, депутатів-мародерів з Ужгородської міської ради». Зібралися тут люди різних поглядів, не можемо сказати, що це одна команда, є представники громадської ради, представники Федерації єдиноборств, є громадська організація «Муза». Так що думаємо, що думки будуть різні, різнопланові, але всіх нас об'єднало те, що нам не подобається та ситуація, яка відбувається в Ужгородській міській раді, та кулуарщина, непрозорість, незрозумілість деяких прийнятті рішень, земельний дерибан та інше.
Зі сторони тільки неосвіченої людині це може якось показатися, навіть неосвіченою, і то він розуміє, що це повністю клоунада і повністю театралізоване дійство, в якій один кукловод. Почну із самого початку. Хто такий Щадей, наприклад? Щадей – це людина, яка вже, несмотря на його молодий вік, сформувалася як чиновник і як громадський діяч уже у ті часи, коли абсолютна влада належала людям нечесним, людям, які привикли грабувати і страну, і повністю залежати від того, що їм скаже їхній господар, хазяїн, так би мовити, на замовлення, від якої політичної сили він виступав. Тому для мене він ніколи не був, навіть коли його призначили виконуючим обов'язки міського голови, він ніколи не був як опозиціонер. Тому що людина з дві тисячі десятого року була секретарем у Віктора Погорелова, практично участвував у всіх корупційних махінаціях і схемах по дерибану землі. Тоді вивчив всі ці схеми, а коли Погорелов був і став непригодним для е, сім'ї одної закарпатської, яка е, триває все в своїх руках на Закарпатті у владних структурах, значить, його убрали нашими руками, руками активістів, руками тих, хто е, робив е, Революцію Гідності як в Києві участвував, так і тут на Ужгородських майданах. От. І поставили більш керованого, як їм казалося, Щадея. А Щадей – це просто вже, несмотря на свій, як я вже повторював, молодий вік, це людина, яка вже досвід корупційний має, і він використовує його за ці вісім місяців з більшою цинізмом, з більшою наглостю і з більшим таким своїм молодим поривом. Тому все це свідчить про те, що ми неодноразово і разом із громадськістю, і з громадською радою Ужгорода питалися щось зробити.
Для того, щоб вивести на чисту воду цих так званих ділків. Но на двадцять дев'яте травня сесія, яка перша була, де було більше ста участків ділянок по дерибану, то до сих пір громадська рада не отримала навіть, так би мовити, документально того підтвердження, хоча закон про доступ до публічної інформації повністю був порушений з його боку. Тому я, зараз що случилось, що його зняли, це просто піар, такий, як він собі думає, що це піар для нього, тому що йдуть місцеві вибори, і він побачив, що якась кількість людей йому, значить, він зміг її обдурити, і кількість людей за нього проголосувала. І тому зараз, коли починаються дійсно такі тяжкі часи, коли треба було відповідати за бюджет новий приймати, за опалення дитячих садочків, шкіл, за ті дороги, які через три місяці ті дирки повилазять, що він там той асфальт закладував. Це все повилазить наружу, а зараз, типа, його зняли, віддали Семеля, так би мовити, партія «Єдиний центр» на заклання, і там ті депутати, які проголосували як пешки, типу їх там наказали, що за дисципліну, і практично він собі має таку, так би мовити, чисту дорогу для того, щоб йти на вибори міського голову, яка всі ті корумповані схеми тогдашньої влади, яка була партія регіонів, вона повністю отшліфувала і зробила їх більш наглими, цинічними і воровитими.
Ну, на рахунок нашої сесії, яка відбулася в міській раді, хочу почати з того, що е, ті депутати, які зараз приймають дерибанні рішення, які приймають кулуарно посади, кандидати, кандидатів на посади, виконуючі обов'язки мера, це всі ті люди, які е, діяли, е, працювали і служили е, режиму Януковича. Е, звичайно, ми не можемо розраховувати і бачити, що були якісь кардинальні зміни. То, що дерибан відбувався, кулуарні прийняття якихось рішень, зібрання якихось груп депутатів, вирішення своїх проблем, вирішення сімейних питань, все воно і надалі продовжується. Сесія тепер також нам показала, що воно в такому ж напрямку відбувається. Не за то люди стояли на Майдані, не за то в місті ми ходили, мітингували, збирали людей, для, щоб покращити життя, умови і взагалі рівень життя в нашому краї. Щоб вони зараз сиділи в тих же самих кріслах і далі робили те, що їм заманеться. Сесія показала, що воно далі відбувається. Це треба чим скоріше зупиняти і показати тим депутатам, тим людям, які ними керують, показати, що воно рано чи пізно закінчиться. Людям вже набридло Така поведінка тих людей, які, яких обирав, не, обирали не ті люди, якими зараз керують, а обирав, обирав народ. Вони забули взагалі про людей, не піклуються про них. Поспілкувавшись з людьми, десь спілкуєшся, вони взагалі не знають, хто в них депутат, хто в них е, е, якісь кандидати на якісь посади і так далі і тому подібне. Якщо ми будемо розглядати міську раду, там вже всі керівні посади займають ті люди, які займали е, при тодішньому режимі. За пів, за вісім місяців навіть не не помінялися взагалі, одні й ті ж самі обличчя. Люди приходять, не можуть вирішити свої питання, які, на які би мали посодействувати теперішня влада.
На цій сесії було прийнято популістське рішення. Звернення проголосували сорок шість депутатів до міністра освіти Сергія Квіта з вимогою передати на баланс Ужгородської міської ради гуртожиток комерційного технікуму, державну власність. Відібрати фактично гуртожиток від студентів, які навчаються у цьому навчальному закладі. Були де представники деяких сімей, так, прийшли і ніби від імені громадськості вимагали здійснити це рішення. Ясно, що це популістське рішення, це Щадей хотів протягнути фактично вже як майбутній кандидат на міського голову Ужгорода, забезпечити собі якісь певні голоси. Але депутати, як то стадо, одностайно проголосували і підняли руки. Вони не захотіли заслухати іншу сторону, що там навчаються діти, дітям нема де жити. В одному блоці при нормі жити п'ять чоловік, живе вісім-десять, а ті мешканці, які там зайняли кімнати без договорів, часто вже здають ці, побудувалися, мають власні квартири, але вони ще хочуть приватизувати майно, яке належить студентам та державі. Щодо відставки Щадея, не є його прихильником. Ви знаєте, що влітку цього року ми вимагали і ініціювали його відставку. Ми добилися із, бачите, тут представники є, котрі з нами були, тоді того, що він написав тоді добровільну заяву про складення повноважень, але депутатський корпус тоді не мав бажання задовільнити, тому що це питання не було узгоджено, я так розумію, із родиною Балог. Зараз ситуація помінялася, вони пробували наростити йому рейтинг перед виборами, ініціювали цю відставку, але не змогли зібрати, тому що позиція у нас і в громадськості була жорстка. Щадей має працювати і відзвітуватися і показати результат за наслідками зими.
А балоги, котрі з дев'яносто восьмого року керують Закарпаттям і котрі нищать, грабують Ужгород, відбирають кошти, мали би йому допомогти проіснувати до весни, забезпечити, як та як їх уже четверо є народних депутатів, надходження коштів у міську казну, і, можливо, для ужгородців ця ситуація би була трошки краща. Ну, сталося так, що його відставили. Відставили кулуарно, без того, щоб порадитися з громадськістю, призначили, як казав Євген, Віталія Семаля та також таким чином, щоб не погоджувати це з громадськістю. Зараз на цю сесію готують наступні дії, хочуть переформатувати виконком, хочуть поставити заступників голови міського, переділити ці посади. Ми тут зібрались для того, щоб заявити, шановні, то, що ви робили, того більше не буде. Ми прийдемо на цю сесію, і ви будете радитися, будете радитися з громадськістю, будете радитися з нами, з представниками громадських організацій. Квот у виконкомі не буде.
На цій сесії було проголосовано, громадська рада провела моніторинг земельних рішень і підготувала зауваження, які були роздані всім депутатам. Кожного депутата були перед обличчям зауваження на е, е, конкретні е, проекти земельних рішень. Ці зауваження також були озвучені на сесії міської ради, де було зазначено, що земельні ділянки отримуються цілими родинами, по шість, по вісім ділянок, безоплатна приватизація, тобто місто втрачає кошти, явно під деякими комерційними об'єктами, інші земельні ділянки з порушенням норм законодавства, частина з порушенням генплану і містобудівної документації, про що навіть були зауваження архітектора Сарваша зроблені, але йому не, не, не вдалося допрацювати, зрозуміло, що з яких причин. Однак депутати цинічно ці всі зауваження відхилили, і окрім того, більше за відставку Віктора Івановича деякі депутати отримували можливість вирішувати свої власні питання, виключати із критичних зауважень земельної комісії окремі, е, е, окремі питання, які є грубим порушенням і позбавляють нашу громаду ужгородців права на земельні ділянки. Е, є надзвич... е, теперішня ситуація із землями в місті Ужгороді є надзвичайно цинічною, коли на п'ять тисяч людей подали заяви на отримання земельних ділянок, а окремі унікальні, унікальні депутати і унікальні люди ужгородці отримують землі безоплатно, на погляд громадської ради є неприпустимим. Що прикро, що депутати настільки ем, Низької якості, е, і міська рада наскільки низької якості, що вони говорять про це нормально, висловлюються і навіть не червоніють, коли поясняють, чому, чому ж ці п'ять тисяч людей не отримують землі, а окремі щасливчики отримують земельні ділянки.
Справа в тім, що на сесії, коли постало питання, депутати ініціювали зняття секретаря Щадея. Дійсно, це, може, було і неочікувано для якоїсь частини депутатів, але для більшості частини депутатів це було відомо. І реакція Віктора Івановича Щадея, хоча не є його палким прихильником, вона була така, що йому байдуже, буде він на посаді голови міста чи не буде. Він не захищав свою посаду, не захищав свою позицію. У залі не було жодного із активістів, які підтримували його при лютневих подіях і на Майдані. І я написала в Фейсбуку, що так і так знімають секретаря, будь ласка, люди, громада, підійдіть на сесію, тому що вирішуються важливі питання. Громада пасивна. І це саме основна причина, що депутатський корпус, <clears throat> я не кажу весь, але більша частина депутатів просто відірвані від потреб мешканців своїх округів. Вони зовсім не цікавляться, що відбувається в округах, не працюють на потреби округу. І, звісно, якщо громада не цікавиться, знімають одного виконуючого обов'язки, ставлять нового, і жодна людина не підтягнеться на сесію для того, щоб висловити свою думку. Оце рівень, скажімо так, впливу громади на прийняття рішень місцевого значення. Це низький рівень. І чому громадська рада постійно намагається активізувати громаду і підтягувати громаду до вирішення питань місцевого значення? Тому що це наше місто, депутати повинні знати, які потреби у містян, які потреби в округах. дев'яносто три тисячі дорослого населення є виборцями міста Ужгорода. На сесію, якщо люди приходять, від ста до тисячі людей не більше, тобто дуже малий відсоток.
Я би хотіла підтримати своїх колег в тому, що на сьогоднішній день надзвичайно низька активність громадянського суспільства. Громадянське суспільство, мешканці міста Ужгорода абсолютно не цікавляться тим, що з ними відбувається. Вони не реагують на ті неправомірні дії депутатського корпусу, які відбуваються стосовно їхніх помешкань, прибудинкових територій, комунальних служб. Це є ненормальна ситуація, тому що від того, наскільки кожний мешканець буде реагувати на те, що з ним відбувається, і відповідно кожний депутат, виконком, очільники виконкому, очільники всіх комунальних служб будуть відчувати, що йде зворотній зв'язок, тобто вони щось зробили, громадськість відреагувала. Від того буде залежати і ефективність тої влади, яка є на сьогоднішній день. І сьогодні що відбувається? Кожний, хто приходить до влади, він собі дозволяє робити будь-що. А ми, ті, хто вибирали цю владу, ми сидимо і спокійно спостерігаємо, що з нами відбувається. Добре, не буде цей, буде інший. Піднімуть тарифи на воду, ну, нехай хтось щось зробить, а ми будемо спокійно собі мовчати. Ті кошти, які потрапляють в комунальні служби, вони відмиваються, і депутати отримують відкат за кожну суму, яка потрапляє в комунальну службу. Як в дорожню, так в водоканал, так в служби, які займаються переробкою відходів, вивезенням відходів. Тобто ці всі служби абсолютно отримують откати. Це стосується і АВЕ, яке вивозить сміття, яке чомусь собі дозволяє безпрецедентно до кожного підходити і казати, що ми, ви, ви зобов'язані з нами заключити договір на вивезення сміття. Хоча такого обов'язку у людей абсолютно немає і ніхто їм не роз'яснює, хоч це є компетенція депутатів зайти в кожний округ, від якого вони висувалися, і роз'яснити кожній людині, що вона може, що не може і як їй в цій ситуації реагувати.
Ми тут зібралися, і багато хто говорить, що громада не встає проти влади. То, що наші мешканці, наші громадяни міста Ужгорода, у них просто опустились руки і вони не знають, що чи може щось змінитися. Вони не довіряють просто людям, які приходять до влади. Наша організація знайшла спільну мову з Ужгородською федерацією єдиноборств. Ми маємо якісь спільні цілі, спільні шляхи досягнення цих цілей, і ми будемо міняти все в корні. То, що зовнішній вигляд влади міняти це безтолково. Треба міняти саму систему. Теж ходимо, спілкуємося із мешканцями в різних районах. Треба наводити прямий контакт громади з владою. Треба заходити на сесії, треба піднімати питання про зняття всіх депутатів в міській раді. І треба ставити тих людей, які збираються постійно і піклуються за місто.
Повністю згідний з цими думками, з цими е, висловлюваннями, що було тут, що тут прозвучали. Я згідний з тим, що потрібно кардинально, як то кажуть в народі, в корінь міняти всю систему. Тому що, як ми бачимо, пройшли майдани, пройшли революції, <laughs> війна йде вже більше як півроку.
Що що, що, що происходить? Происходить все то, що происходило рік, два, три назад. Происходить тот же дерибан, тих же земель, тих же угідь. Всі ростуть, ті, хто ріс, збагачуються, нічого не помінялося. Тому зараз ми створили ініціативну таку групу «Кардинальні зміни». Так? Вона складається більшість спортивних федерацій. Чому спортивних? Щоб потім просто, як ми заходили на сесію, да, от всі говорять, да, от важиш ти більше ста кілограм і виглядиш як це, щоб всі не кричали, що ми тітушки. Так? Ми абсолютно нормальні люди, ми громада міста, ці ж спортсмени. Не потрібно на нас казати, кричати, що ми тітушки. Ми абсолютно, от особисто я їздив і в Слов'янськ, і возив, і возив поміч нашим воєнним, сто двадцять восьмий горно-піхотний батальйон, і внутрішнім військам. Тобто ми займалися, допомагали, займалися своєю роботою. Ми це не афіширували, ми це не, не говорили, не, не висвітлювали особо, але я, я, я вважаю, що прийшов той час, коли дійсно потрібно щось міняти. Нехай, якщо це будуть мусорники, будемо їх пихати в мусорники, якщо так треба. Тобто, так, якщо, якщо,
Є пропозиція по фракціям мусорники. Якщо по Україні по одному, а зараз в один мусорник пакувати фракції.
якщо потрібно, розумієте, розумієте, що, що, що происходить?
Ціни за вивезення мусора підняли, значить, за всі удобства.
Спал... Конечно. Заїло то, заїдає то, що двадцять три роки, так, тут происходить якесь гноблення, нічого не міняється, нічого, все збагачуються определенні клани, определенні люди, город не розвивається. Спорт, я за спорт взагалі не буду говорити, тому що це віддільна історія.
Молоді люди говорять, що треба кардинально міняти цю владу. Ми це вже закликаємо більше як після Майдану сразу. Я говорив, що всі депутати повинні піти, тому що вони були вибрані владою під час владарювання Януковича. Вони вибрані були за кошти, а не за вибор. Так як і зараз вибори прийшли. Тобто реально ми розуміємо, що її треба міняти. Зараз, чого ми зробили це майбутнє українського Закарпаття, цю організацію, з метою, щоб показати нових людей. От ми бачимо нормальних людей, які будуть піклуватися про народ, а не про систему, не про клани, не про Бог знає кого. І ми повинні зрозуміти, що ми не будемо міняти мило на шило, ми поміняємо, викинемо, викинемо мусорні баки цих депутатів і, і, і поставимо народ, нехай собі обере, вже без двохсот гривень, нехай за, за поступки людей обере собі е, депутатів, які будуть піклуватися про них. По поводу е, самопіара пана Щадея ці, цієї сесії, про, ну, Згідно чого ми тут зібралися. Я можу сказати одне. Вона проходила під чітким руководством пана Волосянського, який роздавав команди підняти плакати, опустити. Потім, коли віддали це, цей гуртожиток, він наказав вивести людей, щоб люди не мішали зняття Щадея. Тобто це чітко театралізоване дійство, яке керувалося паном Щадеєм, який на всі зуби із паном Румянцевим, який виніс це, цю пропозицію зняти. Вони також курірували це все дійство. Пан Біляков, який заборонив пані Бачинській, щоб відложити це, сказавши, що не треба нам. Тобто люди обратно зробили вибір не без, без народу, без нас. Вони думають, що вони будуть продовжувати це робити до, до скінч... нескінчення. Будуть вмирати Небесна Сотня, будуть вмирати люди в зоні АТО, а вони будуть керувати і грабити свій народ.
Я би хотів сказати, що доповнити просто Настю Бачинську, вона забула, що і пан Пересоляк, і Настя Бачинська говорили про те, що потрібно план дій для виконуючого мера. На жаль, пан Біляков сказав, що це в законі не прописано. Але пан Біляков не хотів сказати, що в законі не було прописано, щоб Янукович розстрілював, наприклад, людей на Майдані. Чомусь він не звернувся до Януковича з таким листом: пан Янукович, що ж ви робите? А тут він, бачите, хотів... А тут він хотів до букви закону придрався. Громадська рада міста Ужгорода декілька разів пропонувала і пану Щадаю, і зараз пану Семелю, все-таки план дій. Без плана дій нема розвитку міста Ужгорода. На жаль, ми бачимо, що поміняли шило на мило.
Я хочу відмітити, що це все добре, про що ми говоримо сьогодні, але саме основне – це зміна системи, зміна того, щоб ні держава, ні міськвиконком менше втручалися в життя людей. Повинна бути вироблена структура законів, які є на сьогоднішній день, їх потрібно просто дотримуватись. Що не можна, наприклад, встановлювати бікборди більше, ніж на п'ятдесят метрів до пішохідних переходів, до перехрестів. І так це не можна, і це не може вирішувати ні міськвиконком, ні міська рада. Є закони, правила дорожнього руху. І так воно повинно йти по всіх ключових питаннях комунальної сфери. Чому? Якщо ми будемо говорити на сьогоднішній день, що хтось виконує свої функції, хтось не виконує, вибачте мене, тоді що виходить? Нам нав'язують ці послуги, якщо ЖЕКи не виконують свої послуги, так? Свої обов'язки. Чому ми повинні за них платити?
Хочемо заявити, що того безпреділа, що був, більше не буде. Що буде ще один гравець, це громада міста Ужгорода і ці депутати, які не можуть наїстися тою землею, більше так голосувати не будуть. Будуть під постійним контролем. Наступна сесія це продемонструє.